Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме відповім вам на таке запитання, коли і як відбувається сезонна і вікова линька. Зміна волосяного покриву у кролів має певну закономірність, що необхідно враховувати. У дорослих кролів волосяний покрив змінюється весною, це березень-квітень, і восени, це жовтень і вересень, і триває 1,5-2 місяці. Линька починається з шиї, основи хвоста, спини, живота, боків і стегон. У кролів з кольоровим волосяним покривом линяючі ділянки помітні за наявністю темних плям на шкірі, а з білим – за випадаючим старим волоссям і довжиною підростаючого. Найгустіший волосяний покрив у листопаді та лютому, тому шкурки кролів у цей період найвищої якості. У молодих кролів спостерігається вікова линька. Вона відбувається на окремих ділянках і симетрично залежить від пори року, а передусім від віку. Волосяний покрив у новонароджених кроленят становить кілька міліметрів, тому вони мають вигляд голих. Через місяць волосся у них досягає 2-2,5 см. Після цього починається перша линька, яка триває до 4-5 місяця. Потім починається друга і закінчується, коли кроленята досягають 7-місячного віку. Шкурки, одержані від кроленят, забитих під час першої линьки, через рідкий волосяний покрив неякісні. Друга вікова линька відбувається за 7 фаз. Як правило, у цей період забивають велику кількість кролів, у зв'язку з чим необхідно знати зміни, які настають у кожній фазі розвитку волосяного покриву, а звідси і в якості шкурок. У першій фазі у кроля змінюється волосся на задній частині біля основи хвоста і нижній частині шиї. В цей період шкурки йдуть першим сортом. У другій фазі линяють повністю шия, лопатки, живіт, поперек і стегна. Це триває 10 днів. Одержані шкурки відносять до другого сорту. У третій фазі змінюється волосся на спині, передній частині тіла, з боків. Продовжується линька близько 10 днів. Шкурки належать до третього сорту.
У четвертій линька починається з спини і поширюється вниз, а з живота вверх. Тривалість фази 10 днів. Одержані у цей період шкурки неякісні, через що їх вибраковують. У п'ятій фазі волосся змінюється з спини і заливається наростаючим пухом на животі. Шкурки відносять до третього сорту. У шостій смужки, що спостерігаються по боках, зменшуються, перетворюються в плями, які до кінця фази зникають. Цей період триває теж близько 10 днів. Шкурки належать до третього сорту. У сьомій фазі линька майже завершується. Вона продовжується 15 днів. Шкурки одержані у цей час першого сорту. Щоб шкурки були високої якості, необхідно забивати кролів на вибір, маючи на увазі стан волосяного покриву на спині, боках і задній частині тіла. Це кролівники повинні враховувати. От і все, ви щойно ознайомились із таким питанням, коли і як відбувається сезонна і вікова линька. А у наступному відео розповім про безпосереднє розведення кролів, а саме відповім на таке запитання, у якому віці кролів парують перший раз. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!